Меню даного апарата досить просте і швидке у використанні, складається із функціональної ручки та чотирьох пунктів функціонування меню. Перший пункт в меню – це в нас швидкість, з якою рухається апарат під час зварювання. Другий пункт – включення-виключення нагрівального елемента. Тільки після включення нагрівального елемента апарат набирає температуру. Третій пункт – робота температури, яку нагрів фен під час роботи. Четвертий пункт – це температура, яку ми встановлюємо для нагрівання. Після вимкнення апарата він автоматично включає охолодження нагрівального елемента. Вимкнення відбудеться тоді, коли пристрій повністю охолоне до п'ятдесяти градусів. Це займе плюс-мінус тридцять-сорок секунд часу.